Вітаю! Сьогодні ми детально розберемося, як навести лад в обліку сировини та напівфабрикатів за допомогою Торгсофт. А за приклад візьмемо, мабуть, найзрозумілішу сферу – виробництво одягу. Отже, ось наш план. Ми пройдемо п'ять ключових етапів від хаосу до повного контролю, подивимось на рецепт виробу, розберемося з резервом і списанням, потім контроль виконання і, звісно, найголовніше – як отримати точну собівартість.
Ну що ж, почнімо з першого кроку. Назвемо його «Від хаосу до контролю».
Знаєте, мабуть, головний виклик для будь-якого виробництва, яке починає рости, це як перейти від роботи на око до чіткого, структурованого процесу. Це той самий перехід від хаосу до системи. І тут ключове – це облік. Облік матеріалів та сировини – це без перебільшення фундамент усієї автоматизації. Без цього просто неможливо побудувати ефективний процес. Це основа основ. Щоб було простіше зрозуміти, уявімо собі професійну кухню. Правда ж, там для успіху потрібен ідеально точний рецепт і дуже суворий контроль за продуктами. От у виробництві все працює за тим самим принципом.
Добре, з основами розібралися. Тепер давайте подивимось, як створюється той самий рецепт для нашого виробу. Це і є наша технологічна карта.
Так от, технологічна карта. Що це таке? По суті, це головний майстер-рецепт для однієї одиниці продукції. Саме тут прописано, скільки і яких матеріалів потрібно, які операції виконати. Це, так би мовити, єдине джерело правди для виробництва.
І що ж входить до цієї карти? Ну, по-перше, звичайно, матеріали – тканини, нитки, гудзики. По-друге, напівфабрикати, наприклад, вже готові коміри. По-третє, самі операції – крій, шиття. І, що важливо, навіть відходи, скажімо, обрізки тканини, теж враховуються, нічого не має загубитися.
До речі, про напівфабрикати. Це дуже важливий момент. Напівфабрикат – це компонент, який ми виробляємо самі, але використовуємо в іншому фінальному виробі. Той самий комір. І для нього створюється своя окрема технологічна карта. Це ніби виробництво у виробництві. Програма потім сама все порахує.
Але перш ніж створювати карти, є кілька важливих моментів у налаштуваннях. Треба створити окремі склади, скажімо, для матеріалів і для готової продукції. Обов'язково вносити матеріали в правильних одиницях – метрах, а не рулонах. І не забувати про пакування, його теж треба включити в карту. Це база, яка допоможе уникнути помилок.
Окей, рецепт у нас є. Тепер давайте подивимось, що відбувається з нашими інгредієнтами, тобто з матеріалами. Переходимо до процесу від резерву до списання.
Що таке резервування матеріалів? Уявіть, що ви запустили в роботу замовлення. Щоб ніхто випадково не взяв потрібну вам тканину для іншого завдання, система її резервує. Тобто вона стає недоступною для інших. Це гарантія, що один рулон не піде на два різних светри.
Тобто є матеріал просто на складі, він доступний для всіх, а є зарезервований матеріал, він уже закріплений за конкретним завданням. І що цікаво, програма автоматично створює такий собі віртуальний склад, куди ці матеріали тимчасово переміщуються. Дуже зручно.
Весь процес виглядає дуже логічно. Спочатку матеріал лежить на складі, потім ми його резервуємо, далі він йде у виробництво і в кінці списується. Все просто і прозоро.
Добре, з матеріалами розібралися. А як контролювати саму роботу, сам процес приготування? Для цього є два основні інструменти – виробничі акти та маршрутні листи.
У чому різниця? Виробничий акт, він ідеально підходить для серійного виробництва, коли ми відстежуємо всі операції для цілої партії одразу. А от маршрутний лист – це для більш детального контролю. Там за допомогою штрих-кодів можна відстежувати буквально кожну операцію окремо. Вибір залежить від того, наскільки глибокий контроль потрібен.
А тепер, увага, дуже важливий момент. Якщо в процесі роботи потрібно замінити якийсь матеріал, ну, наприклад, використати гудзики іншого кольору, то зробити це можна тільки через виробничий акт. Маршрутний лист такої гнучкості не дає. Це варто пам'ятати.
І от ми підійшли до фіналу, до того, заради чого все це й робилося. Результат – це точна собівартість.
Розумієте? Всі попередні кроки – технологічна карта, резервування, акти – все це веде до однієї єдиної мети – порахувати справжню, точну вартість кожної виробленої речі. Більше ніяких приблизно чи десь так, тільки чіткі цифри.
І в результаті програма видає конкретну цифру. Наприклад, ось цей светр. Його собівартість чотириста п'ятдесят сім гривень. Не чотириста п'ятдесят, не чотириста шістдесят, а саме чотириста п'ятдесят сім.
А з чого складається ця сума? А з усього, що ми врахували раніше. Сюди увійшла вартість коричневої та бежевої вовни, вартість шести гудзиків, оплата праці за всі операції, від крою до оздоблення і навіть враховані відходи. Кожна дрібниця.
І найприємніше, цей розрахунок відбувається автоматично. Як тільки ми завершуємо виробництво і робимо в програмі випуск готової продукції, система сама все підраховує. Це не тільки економить купу часу, але й захищає від людських помилок.
І наостанок, просто для роздумів. Коли є такий точний контроль над кожною гривнею витрат, скільки ж тоді прихованого прибутку насправді є у вашому виробництві? Варто задуматись.